Так, картопля зійшла у нас, ще невелика, ще лише така. Тепер сходить. Ось так у нас вийшло. От наші рядочки картоплі, да? Посередині видно вже трішки. Це виходить у нас так після їжаків. Ще маленька картопля, ще лиш, ще лиш виходить, але бурян уже хороший. Пирій. Ось такі рядочки. І копати вже мусить. Ось так їжаки виривають. Сонце зайшло, вже можна знімати. І трішки, трішки, трішки мокрувато. Того що на їжаки потрібно чистити. Ось такий вид мають їжаки. Трохи на них набралось глини. Там вдалині ходить агроном. Ось бачите, ова. Він завжди рядом. Де трактор, там він. Вже місяць за мною по полі ходить. Ось бачите, якщо збільшити, то тепер видно вже і картоплю по рядах. Ось так, збільшив. Тут у нас було, не знаю, десь в районі п'ятдесят соток. Там п'ятнадцять, там вісім, там десять, там п'ятнадцять. Такі. Ось так. Агроном ходить за мною постійно. Як сонце заходить, ще десь годинку-дві походить і далі все в гніздо йде до своєї мадмазель. Ось так якось.